На сьогодні селяни в змозі забезпечити Україну продукцію власного виробництва. Проте вони змушені віддавати її за безцінь через відсутність налагодженої системи реалізації. Саме тому і була розроблена програма розвитку сільських територій «Ridne selo», основою якої стало створення нових кооперативів. Через них селяни зможуть реалізовувати молоко, фрукти, овочі та іншу продукцію власного виробництва, що дасть їм реальну можливість заробити живі гроші. Окрім того, це допоможе створити нові робочі місця та розвивати соціальну інфраструктуру села.
Була відпрацьована програма «Ridne selo», яка передбачає якраз допомогу і розвиток з малого, середнього бізнесу та одноосібників. Ми сьогодні чітко для себе розуміємо, економіка підтверджує, більше 45% валового виробництва сільськогосподарської продукції нам дають одноосібники і фермери. Зрозуміло, що ми їх повинні підтримувати.